В чемпіонаті України ковельчани на виїзді беруть лише одне очко на двох. У вищій лізі Луцька минулорічні фаворити підтверджують своє реноме. Жіночий мініфутбол – бути чи не бути. Огляд матчів першої та другої ліги чемпіонату Луцька. В обласному центрі стартувала третя ліга.
Обидва представники Волині в чемпіонаті України у першій лізі свої матчі четвертого туру проводили в гостях. Шанс Авто в Житомирі зустрічався з колективом «Візаж» і вирвав нічию на останніх секундах зустрічі. Рахунок 2-2 на табло висвітив Володимир Боболєв, який приніс шансівцям одне очко і залишив команду на третьому місці. В свою чергу Буранний габарит Хмельницькому був битий спортлідером «Плюс». Єдиний м'яч у складі ковельчан провів ветеран волинського футболу Анатолій Ворона. На цей гол господарі відповіли хет-триком Віталія Таманюка та влучним пострілом Дмитра Михайленка. 1-4 і Буран залишається на сьомому місці у турнірній таблиці. 11 листопада у Києві відбулося жеребкування однієї 16-ї фіналу Кубку України. На першому етапі доля звела в очному протистоянні обидва ковельські клуби. Номінальним господарем буде «Шанс Авто», який 27 листопада прийме Буранний габарит у спортивному комплексі міста Залізничників.
Матчем між командами «Майдан» та «Торпедо Зміна» стартував другий тур чемпіонату міста Луцька у вищій лізі. Гра розпочалася без розвідки, і вже у першій половині тайму представники народного пивного клубу повели з рахунком 2-0. Дублем відзначився Андрій Поліщук. Але ще до перерви зусиллями Віктора Ліннікова та Ростислава Макієнко «Зміна» рахунок зрівняла. Поки команди відпочивали, глядачі змогли взяти участь у конкурсі футзальних снайперів, в якому призи від спонсора спортивно-оздоровчого комплексу «Адреналін Сіті» виграла вболівальниця Майдану на ім'я Настя.
Намагаюся не пропускати жодної гри, вболіваю за Майдан. Після сьогоднішнього вдалого забитого голу подумаю вже, що потрібно, звичайно, жіночу збірну організовувати від Майдану.
Другий тайм став святом відкритого мініфутболу, і воротарі обох команд працювали у поті чола. Ініціатива почергово переходила від однієї команди до другої. Проте у завершальній стадії атак більш вдалими виявилися гравці «Торпедо Зміни». За 3 хвилини до закінчення вони забили свій п'ятий гол і відірвалися від суперника на два м'ячі, але примудрилися вибрати ліміт фолів. Майдан міг скористатися цією нагодою, аби уникнути поразки, але з двох спроб забити дабл пенальті вдалою виявилася лише одна.
Невдала реалізація моментів, тобто мали вигравати, але не повезло чуть-чуть. Тобто команда в цьому плані була більш фартова.
А матч був рівних суперників, і кожен хотів перемогти, тому що команда «Майдан», що «Зміна» не отримала в першому матчі перемоги.
Другий матч другого туру звів на майданчику Луцьктепло та Кораблик. Ця зустріч також видалася багатою на події і до останніх хвилин тримала глядачів у напрузі. Гольова феєрія тривала протягом двох таймів. Вболівальники стали свідками безкомпромісної боротьби і навіть двох автоголів у ворота обох суперників. Розв'язка матчу наступила за 2 хвилини до закінчення, коли Олександр Іваницький оформив дубль і зробив рахунок у матчі 6-5 на користь Кораблика. За останні хвилини тепловикам не вдалося забити м'яч, аби уникнути поразки.
1-0 виігрували, 2-1 проігрували, потім 5-2 проігруємо, 5-5. Я не знаю, як пояснити, це просто якісь.
Кораблик після цієї перемоги посідає третю сходинку у турнірній таблиці і в наступному турі зустрінеться з «Торпедо Зміна».
Да, ну якби почали спокійно гру, все контролювали, вигравали і 2-0, і з більшим рахунком. Але, як бачите, самі розслабляємося, самі собі привозимо ці голи і не можемо спокійно дограти гру.
Чемпіон Луцька минулого року «Елтранс» з перших хвилин нав'язав Ісіді високий темп. Лідери червоно-чорних Ігор Махнюк та Андрій В'юник відразу взялися за справу, створюючи напругу біля воріт В'ячеслава Чебиряка. Як слідство, 4 сухих м'ячі у першому таймі без особливих моментів у Ісиди.
Просто немає, поки що не набрали оптимальної форми, тільки входимо. Я думаю, це перші такі ігри. Я думаю, вже на наступний раз буде набагато краща гра.
Ісіда намагалася спасти гру. Два поспіль голи у виконанні Валентина Кривицького та Володимира Оленяка внесли інтригу у хід поєдинку, але це були останні м'ячі, що змогли побачити глядачі у цьому поєдинку.
Слабых команд, в принципе, на данном этапе нету сейчас. Поэтому на каждую игру мы настраиваемся и стараемся ее выиграть, что ребята и доказывают.
Від центрального матчу туру глядачі очікували більшого. Дебютанти вищої ліги з клубу «Володимирівка» у ролі номінальних господарів приймали на майданчику арени «Спорт» володаря Дата Груп Суперкубку Волині цього сезону, досвідчений Вотранс ЛСТМ.
Нормально начали, без мандражів, нормально, ребята, все пішло і все в порядку.
І була надія, що гравці з Володимир-Волинського району дадуть бій титулованому опоненту. Проте підопічні Ярослава Камзюка відразу показали, хто справжній господар у матчі. Вже у дебюті зустрічі вотрансівці Олег Кравчук та Олександр Неделюк своїми голами заклали фундамент загальної перемоги. А після перерви гол Петра Назарука та другий поспіль дубль Олександра Курінова практично зняли питання щодо переможця матчу.
Ну, я рахую, що ця гра нам вдалась, дуже зібрано зіграли, виконали всі установки тренера і, в принципі, не можна розслаблятись, треба на кожну гру виходити з максимальним настроєм і вигравати кожну гру.
Наприкінці поєдинку Володимирівка продемонструвала майстерність в атакуючих діях. Два м'яча стали прикрасою ігрового вечора, але схаменулися біло-сині надто пізно. 2-5 – справедливий підсумок протистояння.
Были очень хорошие моменты, но мы допустили много ошибок, поэтому эти ошибки привели к пропущенным нами голам. Команда была очень сильная, очень хорошая, подготовленная, но и мы боролись до конца. Немного не повезло, но думаю, в следующий раз, в следующей игре мы покажем бой и покажем характер.
Закінчилися матчі другого туру чемпіонату міста Луцька серед команд вищої ліги, за підсумками якого в нас виявилися два лідери, і ми стали команди «Елтранс» та «Вотранс ЛСТМ».
Минулого сезону в чемпіонаті України грало аж 8 жіночих команд, а цього року лише одна. Чому так? З таким питанням ми підійшли до голови жіночого футзалу Дмитра Голоскокова.
Чемпионат в первой лиге постепенно превращается в какой-то турнир, когда съезжаются команды на 2-3 дня и играют по 5-6 игр буквально за вот эти вот несчастных 2 дня. Много команд из первой лиги по уровню должны играть в высшей, но так как у них не хватает финансов на игру с разъездами, они пасутся в первой. То есть интриги нет, чемпионата нет. Не вижу смысла сейчас участвовать в первой лиге.
Невдоволення волинських клубів полягає ще й у тому, що цього року фінансовий внесок у чемпіонат не включає у себе участь у кубку. За кубок команди мають сплачувати окремо, а відмова від участі у кубку призводить до штрафних санкцій. Крім того, усім командам треба окремо сплачувати ще й за суддівство, за присутність інспектора, за роз'їзди і багато чого іншого. Та волинські дівчата продовжують тренуватися, тому що футзал став сенсом їх життя.
Ми все одно будемо грати в чемпіонаті України, бо ми легіон.
Як кажуть, немає лиха без добра. У цьому році волинські жіночі клуби мають можливість провести повноцінний чемпіонат області.
В общем, за те деньги, которые мы бы потратили на взносы во Всеукраинскую Федерацию, мы, скорее всего, и судейство сможем оплатить, и выезда, еще и по бутерброду с колбасой на каждую футболистку хватит.
Можливо, в майбутньому чемпіонат області стане відкритим, в якому зможуть брати участь команди з Рівненської, Львівської областей. І це стане фундаментом для створення Західноукраїнської ліги.
Цього сезону 40 команд взяло участь у чемпіонаті міста Луцька. До 32 учасників старших ліг додалося 8 колективів, які минулих вихідних стартували у третій лізі. Серед учасників чемпіонату обласного центру глядачі зможуть побачити дві студентські команди з технічного коледжу ЛНТУ та Університету Україна, колектив «Освіта», клуби «Севен», «Вікторія», «Гірка Полонка», «Надія-2» та «Невмирущий Газмяс».
В першій лізі чемпіонату Луцька не залишилося жодної команди, яка б не мала очок. В звітному турі перші перемоги здобули Боратин та Автотурист. Представники Луцького району завдяки голу Дмитра Трифіловського та дублю Василя Шишки вирвали 3 очки у протистоянні з Волинь-Агротехом. Також відзначимо нічию, яку здобув 40-й у протистоянні з нашим краєм. Команди обмінялися хет-триками, причому червоно-жовті вирвали одне очко на останніх хвилинах завдяки голу Миколи Глушакова. Одноосібним лідером чемпіонату став ветеран Лучеськ. Команда Василя Кохановського здобула чергові 3 очки у протистоянні з Атлетико. Причому у воротах червоно-білих відзначилися лише 2 гравці. Покер на рахунку Юрія Дмитрука, а хет-трик оформив сам Василь Кохановський.
В третьому турі чемпіонату Луцька у другій лізі очки втратили два лідери. Володимирівка 2 несподівано зіграла в нічию з Олімпом 2-2. Причому один з лідерів команди Олександра Тищенка Леонід Чабан не реалізував два 10-метрових. Ще одним автором несподіванки став дублюючий склад Волині Агротеху. Надзвичайно результативна нічия 5-5 стала підсумком протистояння з Батіком. Причому п'ятий м'яч Агротехи провели на останніх секундах, відзначився Олександр Теслюк. Тепер на вершині турнірної таблиці двовладдя. КамАЗ Агро та Рать здобули свої треті перемоги, залишивши опонентів за спиною. Причому останні мали усі шанси завершити гру з дублем Вотранс ЛСТМ у нічию. Але ситуацію врятував Юрій Пухта, який відзначився на останній хвилині зустрічі 4-3. Також слід відзначити першу перемогу Балтики і відразу з великим рахунком. Крошу був битий фактично наприкінці зустрічі, коли з 37 до 40 хвилини у їхні ворота влетіло 5 м'ячів.
Наступні вихідні у Луцьку будуть присвячені розіграшу Кубку Луцька. В одній 16 фіналу зійдуться наступні пари. Найбільш цікавим очікується протистояння двох колективів вищої ліги чемпіонату Луцька Ісіди та Луцьк-Тепло, а також Кораблика з першоліговим Агрохелпом, у складі якого багато досвідчених гравців та ветеранів волинського футболу. Також прогнозується серйозний двобій між Майданом та Колосом, які минулого року подарували справжнє свято вболівальникам під час матчу чемпіонату у першій лізі 5-2 на користь представників народного пивного клубу. Зрештою, в усіх парах на вболівальників чекає гостра та безкомпромісна боротьба, адже це кубкові баталії, в яких іноді важко визначити переможця. У неділю у Ковелі та у Луцьку візьме старт чемпіонат Волинської області. Четвертий розіграш цього турніру зібрав 10 колективів, серед яких «Шанс Авто», «Буранний габарит», «Вотранс ЛСТМ», «Елтранс», «Кораблик», «Володимирівка», «Колос», «Торпедо Зміна», «Мар'янівка» та «Надія». Також відбулося жеребкування 1/8 фіналу Кубку Волинської області, але про це у наступному випуску програми 5х5 «Футзал Волині».